За адресою вулиця Старокозацька, 74Б співробітники КП «Дніпроводоканал» проводять заміну вводу на будинок. Заміна проводиться методом санації. Трубу меншого діаметру будуть занурювати в трубу більшого діаметру. Цей метод зручніший та кращий, ніж під час розкопувальних робіт.
Також хочу наголосити, що на даному будинку заборгованість 83 тисячі на 48 особистих рахунків. Ми дуже просимо завчасно сплачувати свої борги, які у вас накопичилися, або звертатися до КП ЄРЦ, або до наших абонентських відділів, в кожному районі вони є. Номери також можна знайти на нашому сайті.
Не дивлячись на значну заборгованість перед КП, співробітники служби вчасно проводять необхідні роботи. Тому вони наполегливо просять якомога скоріше погасити свої борги.